Вітаю! В ефірі Суспільне новини. Мене звати Наталія Гоман. Сурдопереклад Людмила Бабенко. Далі коротко про те, що буде у випуску. До повномасштабної війни працював кальянником, а зараз вже майже рік воює на найгарячіших ділянках фронту. Історія командира «Граду» Дениса Мосіча, який стріляв з бойової машини на відео, знятому біля Катерининської церкви. У Новгород-Сіверський державний ліцей імені Ушинського привезли генератор, придбаний німецькими благодійниками. Взяла в руки молот та навчилась розпалювати горно, коли її чоловік-коваль пішов до ЗСУ. Як за 9 місяців роботи Марія Кобець навчилася перетворювати шматок металу на предмет побуту. До російського вторгнення він працював кальянником в одному із чернігівських ресторанів, а зараз вже майже рік нищить російських військових та їхню техніку на найгарячіших ділянках фронту. Денис Мосіч – командир «Граду» першої окремої танкової бригади. І саме він стріляв з бойової машини на відео, записаному у березні біля Катерининської церкви, яке стало одним із символів спротиву міста російській агресії. Як з'явилася ідея його записати та якими снарядами хлопці зараз відпрацьовують по ворогу, розкаже Андрій Тіток.
Ця кнопка в реактивній системі залпового вогню «Град» відповідає за бавовну, таку як на цьому відео, знятому в березні біля Катерининської церкви у Чернігові. Ось людина, яка робила тоді постріл, командир машини Денис Мосіч, а ось його «Град». Денису 24, його машина майже вдвічі старша. Командувати нею почав після російського вторгнення. Його військовий, який у жовтні 2021 року пішов з армії, зустрів у ролі кальянника.
Пришел с работы в 3 часа ночи. Меня папа разбудил, папа тоже сейчас служит, первый танковый 2 из 3. Говорит, война началась. Я говорю, не это, мне на работу в 12, я спать буду дальше. Потом понимаю, что это не шутка была. Я, если честно, до конца не верил, что пойдут. Вроде как не такие ж конченые, оказалось, что еще хуже конченые.
Підрозділ Дениса стримував наступ росіян на Чернігів. Зокрема, накривали ворожі колони біля Шестовиці, працювали з-за меж міста, поки росіяни не підійшли до нього впритул. В Чернігові намагалися не наражати людей на небезпеку.
Подальше от местных домов, городов, ну, чтобы не так инфраструктура пострадала больше. Но возможностей не так было много.
Одним із таких місць обрали південний виїзд із міста.
Мы вообще не планировали стрелять по церкви. Мы планировали стрелять с киевской трассы, но из-за прицела нам не позволяли, там высокие деревья по дороге как раз по трассе. И нам не позволял прицел поднять выше деревьев.
О 4:00 ранку підрозділ Дениса отримує команду накрити вогнем дві цілі.
Ангар с пехотой и КСП «Буратино».
То есть там было две цели. Это было за Новоселовкой, где-то в лесах. Залп уходит за 21 секунду, 40 снарядов. Максимальная дальность 20 километров, 125 метров. Нам надо было ровно в 4 часа ночи отработать по каждой цели по 20 снарядов. Мы навелись, в 4 часа ровно пошел первый залп 10 снарядов.
Еще добавочки подкинем.
Мы у комбата спрашивали, как стрелялись. Написали нормально все.
Відео записали випадково, пояснює Денис. Його підлеглий з телефоном мав допомогти з наведенням.
Потому что наша бусоль должна была уехать. Ну, наводчик должен был просто держать телефон, чтобы я на него как основная точка наводки. Потом поступила команда, что бусоль никуда не уезжает. Я говорю, включай камеру.
Відео хлопці лишили собі та поділилися з товаришами. В травні хтось із них виклав його в інтернет, і згодом ці кадри стали одним із символів спротиву міста російській агресії.
Но с одной стороны приятно, а с другой стороны вообще не хотелось, чтобы этого видео было. Ну, именно, чтобы не было б видео, не было б войны, ну, и в этом плане. Я думаю, церковь и так красивая у нас, и она и так популярная.
Після оборони Чернігова підрозділ Дениса воював на різних ділянках фронту російсько-української війни. Зараз через економію боєкомплекту 40 снарядів по ворогу, як в березні у Чернігові, бійці вже не випускають.
Сейчас намного скромнее. От 2 до 10.
Але б'ють агітснарядами. Востаннє розкидали на окуповані росіянами села такі листівки, схожі на 1000 рублів.
Это не который снаряд разрывается в селе, а просто он раскрывается над селом и падают листовки, там, возвращайся домой. Конечно, приятнее работать фугасно-осколочными снарядами, потому что действие больше. Потому что он листовка наживу не убьет этого оккупанта листовка.
Що робитиме після перемоги, Денис ще не знає. Єдине, у чому впевнений, до роботи кальянником не повернеться. Чернігівцям же передає вітання і радить не боятися повторного вторгнення росіян.
А если пойдут, я думаю, там наши ребята уже под границей стоят и их ждут. Я думаю, черниговцам нечем переживать.
Андрій Тіток, Микола Іванчик, Суспільне новини Чернігів.
Власники квартир у зруйнованих чи пошкоджених під час бойових дій багатоповерхівках у Чернігові мають отримати одноразову матеріальну допомогу з бюджету громади. Відповідну програму розглядатимуть цього тижня на 29-й позачерговій сесії міської ради. Це питання є першим у порядку денному, проєкт якого затвердили сьогодні на погоджувальній раді.
Чому ця програма зараз приймається? Тому що управління ЖКХ завершило більшу частину ремонтних робіт в багатоквартирних будинках міста.
Суму матеріальної допомоги у міській раді поки не називають. Отримують її, зокрема, мешканці будинків, які підлягають демонтажу. Це гуртожиток на проспекті Миру 249 та два під'їзди на вулиці Чорновола, 15. Нагадаємо, начальник управління житлово-комунального господарства Ярослав Куц раніше у коментарі Суспільному сказав, що експертиза науково-дослідного інституту будівельних конструкцій визнала будинок на Чорновола як такий, що не підлягає відновленню.
Перший, другий під'їзд буде демонтовано. Орієнтовна вартість демонтажу від 15 до 20 мільйонів гривень. Що стосується третього, четвертого під'їзду, то ми їх відновили. Залишилось тільки відновити два ліфта в третьому і четвертому під'їзді. Це ми зробимо в найближчі там 3-4 місяці.
Серед іншого, на сесії міської ради розглянуть питання про перейменування вулиць у Чернігові та звіт про виконання міського бюджету за минулий рік. Виконувач обов'язків міського голови Чернігова Олександр Ломако повідомив, що міська рада працює у звичному режимі.
Верховна Рада ще не розглядала, і, я сподіваюся, і не буде розглядати постанову про наділення керівника військової адміністрації функціями органу місцевого самоврядування міської ради, виконавчого комітету міського голови. Ми керуємося тим, що ми діємо в рамках своїх повноважень, повноважень органу місцевого самоврядування, повноважень міської ради.
Сьогодні на Красній площі у Чернігові вшанували пам'ять Героїв Небесної Сотні. Цього дня 9 років тому під час Революції Гідності на вулиці Інститутській у Києві силові підрозділи режиму Януковича розстрілювали протестувальників. З 18 по 20 лютого на Майдані загинуло 78 людей. Після 20 лютого від поранень померли ще понад 20 протестувальників. Найбільше людей загинуло саме 20 лютого.
Прости беззаконні наші, святий зглянься і зціли немочі наші.
Коли ми стояли, а перед нами несли труни їх всіх, і тоді Майдан, який стояв, він спочатку плакав, потім ридав, а потім просто стояли жінки і стонали. Бо вже сил не було, не було вже сліз, не було, але була та лють, яка накаплювалася отут всередині. І тоді, я думаю, що ми всі сказали, і всі поклялись, що ми ніколи не забудемо, що відбувалося.
До числа героїв Небесної Сотні увійшли троє жителів Чернігівщини. Це Василь Прохорський, Андрій Мовчан та Віктор Орленко. За словами представника Українського інституту національної пам'яті в області Сергія Будка, незабаром у Чернігові має з'явитися ще одна вулиця, названа на честь Героя Небесної Сотні.
Провулок Костромський стане нарешті вулицею Віктора Орленка. Це третій з Героїв Небесної Сотні з Чернігівщини. На честь Василя Прохорського і Андрія Мовчана під час декомунізації, слава Богу, ми їх честь назвали вулицю Чернігова.
Генератор для державного ліцею імені Ушинського передали сьогодні волонтери з Чернігова. Його придбали на грант від німецьких благодійників. 12 травня минулого року російська ракета зруйнувала центральний корпус ліцею у Новгороді-Сіверському. Тоді у волонтерів виникла ідея придбати для школи генератор. На втілення пішло 9 місяців. Детальніше далі.
В причепі трактора генератор для ліцею. На велосипеді його супроводжує працівник школи. Генератор потужністю 35 кВт. Його купили на гроші благодійників з Німеччини. Привезли у Новгород-Сіверське волонтери з Чернігова.
На даний момент у нас взагалі немає жодних аварійних і резервних джерел живлення. Тому це для нас дуже велика допомога. І на випадок, навіть от якщо й діти вийдуть на очне навчання, а вони будуть тоді займатися тут по гуртожитках, то потужності цього генератора його повинно вистачити для забезпечення освітнього процесу.
Центральний корпус ліцею у Новгороді-Сіверському був зруйнований російською ракетою 12 травня минулого року. Тоді виникла ідея допомогти цій школі, каже волонтерка Катерина Данькова. Написали проєкт на грант, подали його на розгляд. На реалізацію ідеї пішло 9 місяців.
Ми його писали, подали на затвердження німцям, тобто форуму Civil Peace Services. І потім десь ближче до жовтня ми отримали підтвердження, в листопаді у нас було перерахування коштів. Тільки зараз змогли, на жаль, доставити. Ось генератор в Україну заїхав тільки минулого тижня.
Окрім генератора, на гроші від благодійників для школи придбали також 4 поліетиленові ємності для води. Їх школа отримала раніше. Там тепер зберігають резерв води на випадок відключення електрики. Новгород-Сіверський перебуває в 40-кілометровій зоні від кордону з Росією. Діти до школи не ходять, навчання дистанційне. Попри це, щоб навчатись онлайн, деякі діти приходять в школу, бо тут, у вцілілих корпусах ліцею, є інтернет і комп'ютери.
Ну, коли світло вимикали у нас, то дітки ходили, займалися, і в кого проблеми з інтернетом були, потім в кого проблеми з гаджетами були. Значить, школа дала планшети діткам, які потребували. От, але є проблеми, наприклад, з інтернетом, то вони приходять до школи.
Тому, каже вихователька, генератор потрібен школі і сьогодні для організації віддаленого навчання. Олексій Коцепчук, Віталій Коровко, Суспільне новини Чернігів.
Марія Кобець взяла у руки молот та навчилася розпалювати горно, коли її чоловік-коваль пішов до ЗСУ. За 9 місяців роботи жінка навчилася робити маленькі та великі металеві вироби. Як шматок металу вона перетворює на предмет побуту, дивіться далі.
Марія Кобець готує дрова для розпалу горна. Цим розпочинається робота у кузні. З 2019 року вона допомагала чоловіку облаштовувати майстерню. Знімала відео для нього, але самостійно спробувала плавити метал влітку 22-го року, після того, як чоловік пішов воювати до українського війська.
Вирішила звільнитися теж з основної своєї роботи, я в декреті в цей час була, і спробувати теж підтримати чоловіка, щоб все, що він стільки років якби формував, зберіглося на той час, поки він захищає нашу землю.
9 місяців жінка самостійно працює у майстерні. Щоб працювати у кузні, потрібна хороша фізична підготовка. Подрібнює вугілля для горну вручну. Далі розпалює піч та чекає, коли вона розжариться до потрібної температури.
У нас немає такого термометра спеціального, щоб дивитися, і ми звикли як оце в давнину на око, тобто воно бачно, чи він червоний, чи помаранчевий, чи жовтий, чи майже білий.
Майстриня розігріває метал та починає надавати йому форму. Так може тривати довго, адже кожен удар формує майбутній виріб. Проте, каже жінка, не завжди в неї все вдається, і тоді доводиться консультуватися у чоловіка.
Він мені радить щось, коли є зв'язок, тобто я йому пишу, там щось не виходить, як його робити. Він підказує завжди, тобто підтримує по повній.
Під час роботи у кузні обпікає руки. Це неминуче, але працювати у рукавичках не виходить, розказує Марія.
Для роботи в кузні такі шкіряні, треба не синтетику брати, а шкіру або замшу. Але це 10-й розмір. Ну, тобто мені досить некомфортно в них.
Фінальний етап роботи – шліфування.
Ось і готова наша ложечка для спецій.
За словами майстрині, це одна з найпростіших та найшвидших її робіт. Чим більше за розміром виріб, тим довше над ним вона працює. Аліна Коржинська, Роман Репа, Суспільне новини Чернігів.
Це були всі новини. Дякую, що дивитеся Суспільне. Бережіть себе та своїх рідних. На все добре.